Друзі, привіт! Сьогодні я вам розповім гумореску Глазового «Кокетування». Дуже актуальна. Кіт мурличе жартівливо. Мишко, вилізь із нори. Мишка в норі кокетує. Ти, дурниць, не говори. Кіт їй знову. Ну, будь ласка. Мишка мнеться. Ти з'їси. Я прошу, мурличе котик. Мишка шепче. Не проси. Кіт зітхає. Будь здорова, Бог тебе хай береже. Мишка виткнула голівку. Ти образився уже? А котяра жартівливо мишку лапкою шарах. Жартівничка невеличка захрущала на зубах. Любить дехто жартувати, так як мишка із котом. Язичком побалаболить, а заплатить животом. Дякую, що прослухали цю гумореску. Підпишіться на цей канал, щоб не пропустити жодної гуморески, які я публікую кожного дня. Української має бути більше. До зустрічі в жовтому літачку.